Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні ми з Вікою будемо показувати розпаковку благодійної допомоги для Віки. Да, Віка? Тримай молоко. Ти любиш молоко? Тримай какао. Да. Frosted Corn Flakes. Тримай чорний перець раз, чорний перець два. А, вівсяні пластівці. Вівсяне печиво. Здається, що це манка. Манка. Трохи сипеться. А, це борошно сипеться. Борошно з дірочкою. Дивись, борошно пшеничне, і там маленька дірочка. Обережненько його так поставимо. Да. Сіль кухонна харчова. Ти любиш сіль? Це що? Це крупа пшенична. Цукор білий, кристалічний. О, цукор ти любиш. Дивись, це цукор. Угу. А це рис. Цукор білий кристаличний. А це ашан, птичка зелена, ашан. Ти його знаєш. А це макарони спіральки. Ти їх теж любиш і знаєш. Чай. Хто чай любить пити? Смачний чай. А це коробочка а, гречка у пакетиках. А це пляшка, дивись, олія соняшникова рафінована. А це корівки намальовані на пакеті молока. А це молоко згущене з цукром, не збиране з цукром. Смачне? Тобі смакує? Томатна паста власівська. І ще томатна паста власівська. І консерви. Квасоля у томатному соусі пікантна. Цукрова кукурудза. Смачна. Горошок зелений консервований. Консерви м'ясні стерилізовані, свинина тушкована. Свинина тушкована. І найбільший елемент, дивись, яка велика-велика пляшка, Washing Gel. Гель для прання. А це спіральки макаронки. Все, кажи дякую. Кажи дякую. Це томатна паста. Туди дивись і кажи до побачення, до побачення, до.